Вітаю все, вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. І це чергове відео, де я прошу вас, будь ласка, шановні, почніть думати своєю головою. У цьому відео я конкретно звертаюся до усіх людей, які, на жаль, не були навчені правилам дорожнього руху. Наприклад, якщо ви бажаєте перейти дорогу, по якій їздять автомобілі, це такі, знаєте, великі бібіки, металеві на колесах, які можуть розмазати людину в фарш. Якщо вам треба перейти дорогу, то є така штука, на дорозі намальовані смужки білі, вони з однієї сторони дороги до іншої йдуть. Це зебра, пішохідний перехід. На ній можна перейти дорогу. Є ще підземні переходи, наземні переходи. Але, на жаль, дуже часто я спостерігаю, як люди просто беруть і перебігають дорогу, бігають і пригають під машини. Я можу зробити нарізку таких відео, якщо комусь із підписників буде це цікаво, бо це, на жаль, жахливо. Люди, яким, ну, не 10, не 15 років, люди, яким 40-50, просто перебігають дорогу. І хоча поруч є наземний пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, є можливість нормально перейти дорогу. Будь ласка, почніть думати своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ!